Звісно, ми хотіли б тут і зараз почути відповіді на всі ці запитання, але на якому зараз ми етапі, будемо питати Валерії Пашко, це наша кореспондентка в Саудівській Аравії. Валерія, отже, що відомо про підсумки переговорів на тепер і чи вони взагалі завершилися?
Добрий вечір. Отже, якщо годину тому я мала інформацію, що ця зустріч добігає кінця, то наразі все змінилося, і буквально півгодини тому отримала інформацію з української делегації про те, що зустріч досі триває. Можливо, є ще питання, які не встигли сторони розглянути, і зараз вони продовжують ці перемовини. Ми наразі не маємо точного часу, коли можуть вийти представники делегацій до журналістів, щоб розповісти про можливі результати. Ми якраз тут разом із іншими колегами чекаємо. Ми сидимо, чекаємо сигналів від, власне, представників прес-служб. Щодо того, що ж є результатом, то, наприклад, знаємо, що, як пише видання Financial Times, що США та Україна за підсумками переговорів оприлюднять спільну заяву, в якій напишуть те, що було в дискусіях сьогодні протягом дня. А ось, до речі, речниця Державного департаменту США записала відео у соцмережі X, і вона сказала, що дуже позитивно налаштована щодо результатів цієї зустрічі, і каже, що вона може багато значити для всього людства, і я цитую, очікує фантастичних результатів після цього. Вона не уточнила, що ж саме ми можемо очікувати, але ось такі сподівання висловила. Що ж до української сторони, то неодноразово Андрій Єрмак повідомляв про конструктив, зустрічі йдуть добре, повідомляли представники нашої делегації. А ось Андрій Сибіга написав у мережі X, що ми готові до конструктиву і готові просувати шляхи до миру. Ось так коментували представники нашої делегації, і зараз ми не знаємо, чому зустріч, власне, затримується, тому що на початку нам говорили, що вона може завершитися десь до 5-ї години вечора, то зараз вже бачимо, що другий раунд так званий затягується, скажімо так, уже більше 5, навіть більше 6 годин ідуть переговори, і коли вже буде відомо результати, то, звісно ж, вам повідомимо, студія.
Валерія, дякуємо.
Дякуємо.
Валерія Пашко, наша кореспондентка з Саудівської Аравії. Дуже сподіваємося, що щойно вийдуть представники делегації. Якщо буде брифінг для преси, то ми зможемо теж з вами почути його наживо.